В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі у Христі, браті і сестри, завершується різдвяний час. Ще маємо тиждень, де будемо вітати одне одного, що Христос рождається, тим самим пригадувати, що прихід на землю Божого Сина, Його народження тут на землі має велике значення для кожного християнина. І також є пригадкою, чи ми часом у нашому поспішному буденному житті не розминулися у зустрічі зі Спасителем, готуючися до свят, переживаючи свята, колядки, щедрівки, вінчування, чи ми не пропустили отой момент особистої зустрічі з Божественним Спасителем. Сьогодні маємо неділю, яка завершує цикл неділь після зіслання Святого Духа. Адже за тиждень ми, крім того, що будемо святкувати свято, праздник Стрітення Господнього, ми також будемо переживати неділю про Закхея. І від того часу вже будемо крокувати до Великого посту, вже собі наперед усвідомлюючи ту найбільшу місію, задля якої Ісус Христос стався одним із нас. І сьогоднішня неділя, вона немов би є такою пригадкою нам про те, що Боже Слово, як ми вже неодноразово чули, є живим і діяльним. Наскільки це Боже Слово, яке ми чули щонеділі, ми впускали до свого серця, над ним роздумували, чи помножували свою віру, утверджували її, чи ми, чуючи слова чи події з життя Ісуса Христа, більше і глибше Його пізнавали, так як сьогоднішній єрихонський сліпець, не маючи фізичного зору, але чуючи від інших, чи своїх друзів, чи перехожих, що проходить Ісус, Месія, той, в якого повірив цей сліпець, бо почав кричати: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною». Тобто він в повній довірі і вірячи в те, що Господь йому допоможе, звертається до Ісуса. І в кінцевому результаті що чує?
Питання від Ісуса, що хочеш, щоб я тобі зробив, щоб я прозрів, щоб я був повноцінною людиною в тому суспільстві. Ісус каже, твоя віра спасла тебе, прозри. І той прозрів і пішов за Ісусом. Бо віра народжується від слухання, так нас навчає апостол Павло. І коли ми, вдивляючися у цього єрихонського сліпця, ми можемо зауважити чи роздумати про три речі. Власне, про оцю довіру, яка спонукала того сліпця кричати за Ісусом, благати про допомогу. Друге, що він оцим взиванням до Ісуса виявляв чи зміцнював надію, що Ісус йому допоможе. Отримав результат позитивний для себе. І також третє, він, цей єрихонський сліпець, виявляв терпеливість і наполегливість, бо йому кажуть, не кричи, дай собі спокій. Він іде тою дорогою, тебе навіть не зауважить. І той сліпець та нещасна людина наскільки такий витривалий і терпеливий, що він не звертав уваги на зауваження, а далі наполегливо почав просити Ісуса про допомогу і знову ж таки одержав цей результат. Дорогі браті і сестри, коли ми роздумуємо над тим, для чого чи з якою метою Божественний Спаситель прийшов на цю землю, стався людиною, ми роздумуємо найперше, звісно, про те, що Він за нас приніс найвищу жертву своїми стражданнями, своєю смертю на хресті, але своїм воскресінням, даруючи кожній людині спасіння. Але також бажанням Ісуса Христа була дуже оця така ця хвилина, ця мить, про яку Ісус молиться у Оливному городі. Пригадаймо Євангеліє з Івана. сімнадцята глава, архієрейська молитва Ісуса. Що Ісус каже? Отче, хочу, щоби вони пізнали Тебе, істинного Бога і Ісуса Христа, якого Ти послав. Оце було бажання Ісуса донести людині оці розпростерті обійми милосердного Бога Отця, Донести кожній людині милосердя Отця, що кожна людина має можливість повернутися, навернутися і знову ж таки одержати то прощення через любов Бога до нас. А навернення ми знаємо, що це таке є. Це є признання чи визнання своєї немочі. Ми віддаємо це Богові і стараємося з Його благодаттю співпрацювати і оминати гріхи, навертатися до доброго життя, творячи добрі діла. От маємо всю справу. Але яка вона є важлива, яка вона не раз є болюча, щоб повернутися на добру дорогу, щоб це все відітнути, свої звички, свої якісь, скажімо, вже такі закоренілі наші слабості, від яких нам важко є відмовитися. Але як це є потрібно? Бо Божа благодать, вона не має ні перепон, ні якогось обмеження, лише сама людина, якщо дозволить тій благодаті Божій бути з нею чи увійти до неї, одержує результат. Тому, дорогі браті і сестри, якщо ми прагнемо, а ми прагнемо і бажаємо кожен собі щастя, добробуту, то пам'ятаємо, що тим добром, єдиним, найвищим добром і щастям людини є сам Господь. Шукаємо Його, пізнаваймо Його глибше. Наша особиста зустріч, щоби була так, як того сліпця. Ми почули, ми повірили і ми з ним зустрілися. А Господь також скаже нам, що за вашу віру, за вашу стійкість, за вашу надію, визнання маємо те, що ми просимо. Напевно, що прохання наше єдине, нашого народу, нашої нації зараз є справедливий мир, тому неустанно триваймо у молитві, просімо і одержимо те, чого так прагнемо. І нехай в тому нам благословить Господь. Христос рождається!